Це уривок з книги. Я буду правити. Ким? Тобою. Світом. Усе залежить тільки від того, чи знайшов ти потрібний важіль. Якщо навчитися керувати душею хоча б однієї єдиної людини, можна це робити і з усім людством. Це душа, Пітер, душа. Не батіг чи меч, не вогонь чи зброя. Ось чому Цезарі, Аттіли, Наполеони були дурнями і не змогли втриматися при владі. Ми зможемо. Душа, Пітере, це те, чим не можна керувати, вона має бути зламана. Вбий у неї клин, візьми її у свої руки, і людина твоя. Не потрібно батога, вона принесе тобі його сама і попросить відшмагати себе. Увімкни в ній зворотний хід, і її власний механізм працюватиме на тебе. Використовуй його проти нього самого. Хочеш дізнатися, як це робиться? Послухай, хіба я тобі коли-небудь брехав? Хіба ти не слухав усе це роками? Але ти не хотів чути, і це твоя вина, а не моя. Тут багато способів. Ось один із них. Змусь людину відчути себе маленькою. Змусь її відчути себе винною. Знищ її прагнення і її цілісність. Це важко. Навіть найгірший із вас шукає ідеал. Убий його цілісність шляхом внутрішнього підкупу. Спрямуй його на руйнування цілісності людини. Проповідуй альтруїзм. Кажи, що людина повинна жити для інших. Скажи, що альтруїзм – це ідеал. Жоден із них не досяг цього і жоден цього й не хотів. Усі життєві інстинкти повстають проти цього. Людина починає розуміти, що не здатна до того, що сама прийняла за вищу чесноту, і це викликає почуття провини, гріха, сумнів у собі самій. Але якщо вищий ідеал недосяжний, людина поступово відмовляється від усіх ідеалів, від усіх сподівань, від усякого почуття особистої цінності. Вона відчуває, що зобов'язана проповідувати те, чого сама не може робити. Але людина не може бути наполовину доброю або приблизно чесною. Зберегти порядність дуже важко. Навіщо зберігати те, що вже підгнило? Його душа втрачає самоповагу. І він твій. Він буде підкорятися. Він буде радий підкорятися, бо не може вірити самому собі, відчуває себе не зовсім визначено, відчуває себе нечистим. Це один шлях. А ось ще один – зруйнувати відчуття цінності, зруйнувати здатність розрізняти велич або досягати її. Великою людиною не можна керувати. Нам не потрібні великі люди. Не заперечуй поняття величі. Руйнуй його зсередини. Велике рідко, важко, воно виняток. Установи планку на рівні, доступному для всіх і кожного, аж до найнікчемнішого, найбезглуздішого, і вб'єш бажання старатися у всіх людей, маленьких і великих.
Ти знищиш мотив до вдосконалення, смійся над Рорком і вважай Пітера Кітінга великим архітектором, і знищиш архітектуру, звеличуй Лойс Кук і знищиш літературу, підніми на щит Айка і знищиш театр, вослав Ланселота Клоукі і знищиш пресу. Не намагайся одразу зруйнувати всі храми, налякаєш людей. Споруди храм посередності, і впадуть усі храми. Але є й інший спосіб – вбивати сміхом. Сміх – інструмент веселощів. Навчися використовувати його як знаряддя руйнування. Перетвори його на усмішку. Це просто. Дозволь сміятися над усіма. Скажи, що почуття гумору нічим не обмежена чеснота. Не залишай нічого святого в душі людини. Убий шанування, і ти вб'єш у людині героя. Людина не може шанувати, насміхаючись. Вона стане підкорятися і не буде меж для послуху, ніщо не важливе, немає нічого серйозного.